Як умру, то поховайте мене на могилі. Ох, на Вкраїні милій. В якій красоті ми виросли, га? Далеко видно, далеко, далекі горизонти. Ох, тут і бігали в дитинстві по цих горизонтах. А зараз дерева поросли такі. Ох, і поросли. Там воно стільки там люди вже жили. А тут воно був кирпичний завод, бо тут же ж глина. Уже ні сліда. А там під горизонтом, о, аж туди приходилося ходити пішки. От таке то наше кладовище. Це в кінці вже кладовища. Прийшла подивитися на свою природу, на своє село, свої рідні місця. Ой. Як тут добре було колись. Ох і добре. Життя кипіло й вирувало. А зараз тихо, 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 особливо тут. Тихо, тихо, тихо. Ніби час зупинився. Ой. Є де розгулятися вітру. Потрібно повертатися. Потрібно повертатися додому. Поки ми ще живі, нам потрібно. Нам все потрібно. Йдемо потихеньку додому. От мені оця акація нравиться. Ціле літо цвіте. Вже скоро й осінь, а воно цвіте. Оцвітає і знов починає. Хтось її зрубує, вирубує, а вона відростає, відростає і цвіте собі такими гарними квітами. Так хотілося, щоб вдома так посадити красоту. Цвіте і цвіте, ціле літо цвіте. Ніхто не поливає, Ось як позаростало. Це ж усе оця червона акація. Раніше стільки не було. А зараз заросли, воно аж, ого, аж під небом десь. Ото виросли дерева, да. Ну тут, правда, бугор ще, але ж по цих буграх як ми гарно бігали. Як же ж ми гарно бігали, га? Ну тут тоді так акації не було, тут бузки, бузки були. Оце ж воно там за кущами наша хата стояла, а натомість яка висока виросла вже акація. Га? Нема хати, а виросла акація. Як же ж там було добре колись. Як же ж колись було добре. І наша криничка. Криничка наша. Так. А тут був прохід у двір. І де він дівся? Блін, мене до хати не пускають, га? Як це так? Як це так не пускають до хати? Га? Не пускають. Ох, а яблуня ж ось стоїть. Яблуня ж моя, під якою я сиділа постійно в холодочку. Га. Не пускають мене до хати. Дерева, кущі, все. Це вже не моя хата. От так то дожилися. Ти ж ти ховаєшся. Ану, пливи сюди. Таке болото. І тут геть і вода не біжить. Раніше вода бігла, а тут капає щось. Капає. Де ж вони тут поховалися, ці лебеді? На нашому центральному ставку. О, воно ще є сюди. А, Лебедине озеро тут. А що вона там робить? Щось одне втекло, а одне сидить. Ой, який красавиця. Ой, який ти гарний. Близько не підходь. <laughs> Я боюсь таких. Вони такі великі. Так. Отак і йдемо додому. Ох, а ну далі ще щось маленьке таке. Гуси, гуси, гусенята. Візьміть мене на крилята.
О, яке Лебедине озеро в нас. Заросло вже кушером і очеретами. І лебідь на пруду качає небо у воду. <laughs> Так, ідемо пішки по селі, роздивляємося свої краєвиди, впізнаємо. Ой, село моє, для мене ти єдине. Для мене ти найкраще на землі. Та вже й не таке воно, як раніше було. Ну, завжди залишиться одним тим селом. Так, ну пішли ми далі. Їду додому з самого ранку. Електрички, поїзда. Ура! Я їду додому, слава Богу. Скоро буду вдома, щас під'їде мій транспорт, і я поїду додому. Ура! Отак то, тут уже сонце зійшло, і з самого ранку їдемо додому. Так, все, приїхали, слава Богу. Ми приїхали. Ми дома, ми дома на своєму вокзалі. І щас ще трошки і прийдемо до хати. Ох, і свисту наробили ці поїзди. О, от так от. На своєму базарчику. Ой, як добре бути дома. Ось вона, наша цивілізація рідна. Ой. Так добре, транспорт ходить, можна їздити. Ще поки. Ось. Ой, як добре, як добре. Скоро будемо вдома.
Накінець-то вдома. Десь дід не зустрічає, мабуть, у хаті заснув. Але ж що приготував? Це ж його хтось пригостив персиками вчора і виноградом пригостив. І він уже зустрічає. Ох, а персики солодкі-солодкі домашні оце. О, солодкі-солодкі. І перший виноград ранній. Так що. Угу. Теж солодкий, солодкий. От як добре дома, да? Ага. Ну, а це такий помідор ще. Помідор. Будемо з нього насіння збирати. Його десь пів кілограма. Помідорчик маленький, зберемо з нього насіння. Може, й ми виростемо такий. <laughs> А може, його так поливали, що він виріс. Хто зна. Ну, постараємося. Так. Доброго всім дня. Красота бути вдома. І все. Дуже добре. Всі пораділи, півні, качки кричать. <laughs> Красота.